В розвитку громад, громадах вияскравились лідери, які в перспективі можуть стати на національний рівень.
Я думаю, що оця китайська приказка «не дай Бог тобі жити в епоху змін», вона насправді має продовження. Вона звучить повністю так: «Не дай Бог тобі жити в епоху змін і не могти цим скористатися». Ми живемо в епоху яскравих змін і перетворень, в епоху надзвичайних ситуацій щоденних, до яких ми десь призвичаємось, в епоху формування нової політичної еліти, в епоху формування в населення, в мешканців принципів нульової толерантності до корупції. Вона тільки формується, в нас її ще немає. Але ми йдемо на цьому шляху. Ми йдемо на шляху, коли діти задають питання гендеру, чого раніше не було, наприклад, чому дівчат вчать на трудовому варити їсти, а хлопців збирати табуретки, хоча це не є там чоловіча чи жіноча професія. Ми живемо в епоху, коли з'являються журналісти, які не бояться розголошувати антикорупційні закони, антикорупційні чи корупційні діяння.
Корупційні діяння.
Так, і це насправді епоха, вона реформує нас внутрі ментально. І я сподіваюся, що ми вийдемо з цього з іншим рівнем усвідомлення і сприйняття. Не з радістю і криками від того, що я дав врачу шоколадку, хоч він і не хотів брати, а з усвідомленням того, що я плачу податки і мені надали якісні послуги. І тут всі елементи. Тут і держава, яка платить високу зарплату, і органи нагляду і правопорядку, які дивляться, щоб не було корупційних діянь, і суспільство, де мешканці живуть за принципом «я заплатив податки, сплю спокійно, вимагаю якісних послуг». Саме вимагаю, а не чекаю, що прийде якийсь добрий дядя і мені за мене зробить демократію в окремо взятій державі.
Нова еліта України. Сергій Яцковський. Слава Україні!
Героям слава!